Від початку повномасштабного вторгнення жителі Вінниччини чули сигнал повітряної тривоги понад 550 разів. Як працює система оповіщення населення? Про це ми говоримо з Глєбом Бурковським, заступником начальника управління цивільного захисту Департаменту цивільного захисту Вінницької обласної військової адміністрації. Вітаю вас, пане Глєбе. Яким чином ви дізнаєтесь про повітряну загрозу? Звідки приходить інформація і куди вона приходить?
Вперше про можливу атаку або факт атаки повітряної ми отримуємо інформацію від чергово повітряних сил, також від оперативно-чергової Державної служби надзвичайних ситуацій. Після отримання цієї інформації наш оперативно-черговий здійснює заходи щодо включення автоматизованої системи оповіщення і одночасно запускає мобільний застосунок «Повітряна тривога» для Вінницького регіону.
А яким чином ви отримуєте інформацію? Це на телефон приходить, на комп'ютер? Це як це все організовано?
Це приходить по захищеному каналу зв'язку в телефонному режимі.
Запуск сирени, так? Це відбувається автоматично по всій області.
Так, у відповідності до створеної системи оповіщення, яка базується на апаратурі П-160, на жаль, на що радянського виробництва 70-х років. Остання модернізація була в кінці 80-х, початку 90-х, але вона ще досі працює досить надійно. Вона є аналоговою апаратурою передачі сигналів і команд. За її допомогою здійснюється запуск повітряно-механічних сирен, які у нас розташовані на території області, на відповідних об'єктах і в містах найбільшого скупчення людей.
Якщо говорити про запуск, це є там спеціальна кнопка, чи це на комп'ютері?
Запуск здійснюється однією кнопкою з вибором відповідної команди передачі сигналів. Вона передбачає як передачу сигналів на централізований запуск електромеханічних сирен, так і ще здійснює перехват телерадіомовлення з подачі речового повідомлення. Команда запуску проходить по мідним проводам в мережі Укртелекома, виходить на виконавчий блок, який відповідним чином комутує силову лінію і підключає живлення 220 вольт до електромеханічної сирени. Таким чином происходить її запуск, розкручування, внаслідок якого ми чуємо наростаючий продовгуватий звук сирени. Він повинен тривати протягом 3-5 хвилин.
Ви кажете, є черговий. А що це за фахівець?
Наші оперативні чергові, вони всі, як правило, ми їх беремо відставних військових, які вже мають відповідний фах, бажано, звісно, фахівців військового зв'язку, їм набагато простіше керувати цими системами. Є, відповідно, виділене місце, де вона заступає на чергування цілодобове. Там є робочий пульт, система керування апаратури, системи оповіщення, канали телефонного зв'язку, декілька, з якими ми отримуємо інформацію і передаємо цю інформацію. Крім того, що ми її отримаємо, ми повинні ще також передавати її на органи військового командування, а також керівникам обласної військової адміністрації.
Як працює аналогова система оповіщення?
Повітряні сили спецзв'язком повідомляють про повітряну загрозу оперативного чергового штабу обласної військової адміністрації. Черговий протягом 30 секунд натискає кнопку «Повітряна тривога» і запускає мобільний додаток «Повітряна тривога». По мідних проводах проходять електричні сигнали. У територіальних громадах лунають електромеханічні сирени.
Зараз є різні варіанти звуку сирени у різних містах. Чому так?
На початку бойових дій були деякі плутанини, непорозуміння стосовно як діяти при яких сигналах. Визначились в межах всієї держави за рекомендацією Державної служби надзвичайних ситуацій ми використовуємо наступну схему подачі сигналів. Початок повітряної тривоги, тобто це дублювання встановленого сигналу «Увага всім», це продовгуватий звук сирени. Отбой повітряної тривоги – це два коротких сигнали сирени.
Поясніть, в чому різниця аналогова і цифрова?
Аналогова і цифрова ми це сполучення використовуємо лише для класифікації самої апаратної системи, того желіза, як то кажуть комп'ютерщики, за допомогою якого происходит обработка і передача сигналів. Наша стара радянська апаратура системи оповіщення, вона основана на передачі аналогових сигналів за рахунком використання елементної бази транзисторів, реле. Що касається цифрової системи оповіщення, вона вже складається на більш сучасній елементній базі з використанням процесорних комп'ютерних технологій. Вона більш мобільна, її можна підлаштувати під інші види надзвичайних ситуацій, можна її запрограмувати, можна записати різні види повідомлень і озвучити за допомогою вже не електромеханічних сирен, а звукових сповіщувачів. Тобто масштабність і мобільність і можливість оптимізувати подачу сигналу під різні види надзвичайних ситуацій набагато більше. Якщо в аналоговій системі можемо використовувати лише засіб подачі сигналу за допомогою повітряно-механічних сирен, то з використанням електричних сповіщувачів акустичних можна використовувати будь-який вид сигналу, плюс дублювати речове сповіщення, що також буде дуже зручно. Ми зараз працюємо на аналоговій мережі, для області міста працюють на цифровій мережі.
Як працює цифрова система оповіщення? Повітряні сили спецзв'язком повідомляють про повітряну загрозу оперативного чергового штабу обласної військової адміністрації. Черговий ОВА повідомляє відповідальну особу за запуск сирен у місті. Черговий у місті на комп'ютері запускає програму «Повітряна тривога». По радіочастотах передається сигнал. У місті лунають звукові акустичні сповіщувачі.
А яке покриття області сиренами?
На даний час електромеханічно заведені в кожний колишній район, їх було 27, вони працювали. 27 – це кінцевих апаратів, які доводять сигнал. Далі від кінцевих апаратів у нас йде розгалуження системи запуску повітряно-механічних сирен. Зараз на території області їх порядка 79.
Але все одно це замало, враховуючи зашумленість, рельєф місцевості. Тому і було прийнято рішення розгорнути додаткову альтернативну систему оповіщення – це використанням мобільного застосунку «Повітряна тривога». Після децентралізації зараз у нас стає питання щодо доведення сигналів оповіщення в інші територіальні громади, крім тих 27, що ми зараз маємо. Це у нас робота на перспективу, і ми вже розробляємо проєктно-кошторисну документацію з цього приводу. Будемо акумулювати кошти і далі продвигати це питання в територіальні громади.
Зі свого досвіду скажу, що додаток спрацьовує швидше, аніж сигнал тривоги на вулиці. Чому так?
По-перше, тому що передача сигналів в мережі інтернет йде набагато скоріше від оперативного чергового. Оперативно чергового, що треба підійти, нажати кнопку, там повинен працювати відповідний алгоритм. Враховуючи, що система аналогова, то є затримка в часі 40-30 секунд, ну, до хвилини.
Теперішні сирени, які ми використовуємо в Україні, на Вінниччині, вони працюють від електрики.
Так, вони всі у нас використовують загальну мережу 220 вольт. Та система, яка у нас розгорнута в місті Вінниці, має також дубльоване електроспоживання за допомогою акумуляторних батарей, які облаштований кожний сповіщувач і дає можливість працювати в автономному режимі ще до 6 годин. Для нашої аналогової системи оповіщення на автоматизованому робочому місці передбачено також зрезервування мережі живлення за допомогою акумуляторної батареї і резервного електрогенератора.
А у разі, якщо у нас не спрацює сигнал повітряної тривоги, які є альтернативні способи оповіщення на сьогоднішній день?
На сьогодні ми використовуємо, і воно показує свою ефективність, передачу дублювання сигналу повітряна тривога по нашим месенджерам. У нас створені відповідні групи з територіальним відповідальним особи територіальних громад, районних військових адміністрацій. Я знаю, є дуже багато соціальних груп в місті Вінниці, які теж сформовані за допомогою месенджера Viber. Також ми дублюємо цю інформацію.
У разі, якщо блекаут, немає, наприклад, інтернету, немає зв'язку, які є способи оповіщення?
У разі блекаута, при необхідності запуску системи оповіщення, опять-таки, у нас мережа мобільного інтернету наших операторів мобільного зв'язку буде працювати до 10 годин. Мережа стаціонарного оптиковолоконного інтернету за допомогою наших діючих авторизованих провайдерів буде постійно працювати за допомогою наших пунктів незламності. Також можна транслювати і передачити сигнали за допомогою інтернету. Тобто положити інтернет на сьогоднішній момент – це практично, дуже важка місія.
Цей пристрій, от ревун сирени, він ставиться один.
На мачту ставиться його 3 одиниці, розгалуджена з розворотом на 120 градусів один навколо одного. Якщо ми кажемо за цифрову систему оповіщення, то кожен ревун має свій блок керування, в якому вже в пам'ять зашиті ті відповідні команди, звуки, і вона дистанційно управляється з автоматизоване робоче місце по вибору відповідної команди або відповідного сигналу.
Безпосередньо оці от так ревуни, що це за пристрої?
Електромеханічна сирена типу С-40, вона уявляє собою апарат, сконструйований з електричного мотору, на якого насаджена відповідна турбіна, тобто крильчатка, яка розкручується за допомогою того ж самого мотору і проганяє повітря через відповідні отвори, що создає у нас таке от враження сирени. І відповідності від потужності цих пристроїв також коливається радіус подачі сигналу від 800 до 1,5 км. В інших нормальних погодних умовах при відсутності вітру сигнал сирени можна навіть чути за 2 км.
Яким чином встановлюють і де встановлюють системи оповіщення?
Сповіщувачі повинні встановлювати в місцях найбільшого скупчення людей, це, як правило, в центрі населеного пункту, в районі аеропортів, залізничних вокзалів, базарів, площадей, найбільших торгових центрів.
Коли вперше пролунав звук сирени, де його вперше використали в світі і за яких умов?
З історичних відомостей відомо, що наприкінці XVIII століття шотландський фізик Джон Робсон вперше виготовив прототип повітряно-механічної сирени, які почали використовувати в якості музичного інструмента. Через 20 років французи вдосконалили цей пристрій. І перше його практичне використання для оповіщення населення було в вересні 1939 року під час першого масованого авіанальоту нацистської Германії на Лондон.
Якщо говорити про період Другої світової війни, чи використовували сигнали повітряної тривоги на території України, які тоді були засоби оповіщення населення?
Ну, тоді основний засіб оповіщення – це була мережа проводового радіомовлення, а також мережа частково електромеханічних сирен електричного приводу, так і механічного приводу, яке проводило за допомогою мишечної сили людини. Була призначена відповідна людина, яка отримала команду, вибиралась найбільш високе місце території населеного пункту і вручну по типу шарманки вона розкручувалася і видавала відповідний такий протяжний наростаючий звук.
Ці механізми, які використовують сьогодні, коли вони були вперше використані на теренах України, на терені Вінницької області, зокрема?
Побудова централізованої системи оповіщення території Вінницької області почалась з 50-х років прошлого сторіччя. Тоді в єдиній мережі системи цивільної оборони кожний обласний центр обладнався відповідною системою оповіщення, яка мала централізоване керування. Воно, в принципі, і зараз у нас працює по тому ж самому алгоритму і принципу. У нас радянська спадщина. На жаль, ми, кажуть, останні 10 років шукаємо кращу систему оповіщення. В будь-якому випадку ми доходимо до того, і зараз от сьогодення показують, що Попереду йдуть цифрові технології, які можуть захистити канал передачі даних, тому що були такі випадки, коли в роботу автоматизованої системи оповіщення могли втручатися посторонні особи. Ну, енергойомкість – це не останнє місце має за собою, і надійність.
У разі, коли вмикається сирена, скільки часу є в людини, аби добігти до бомбосховища?
В залежності від типу використовуємо озброєння, якщо то у нас дозвукові ракети сухопутного базування або морського базування, типу «Калібр», ми в середньому маємо від 10 до 15 хвилин підльотного часу. В момент запуску майже, може, з запізненням до 2-3 хвилин ми отримуємо інформацію і оголошуємо відповідну повітряну тривогу. В разі, якщо використовуються надзвукові ракети повітряного базування типу «Кінжал», термін набагато зменшується вплоть до 5-4 хвилин.
Які є звукисирен?
Сигнал звичний для нас сирени, тобто протяжного довгого наростаючого звуку, який оголошує початок повітряної тривоги, це відповідний сигнал, який транслюється перший раз до 5-7 хвилин безперервно. Сигнал сповіщення, який обозначає хімічну тривогу, дзвін церковних колоколів. Сигнал, який сповіщує про загрозу радіаційної небезпеки, сигнал колокола Набат. Сигнал, який сповіщує про початок загальної евакуації, сигнал гудка потяга, довгий протяжний гудок потягу. Сигнал відбою – це два коротких сигнали сирени, які звучать один за одним з перервою порядка 10-20 секунд. Наразі можливість вибору виду озвучування сигналів оповіщення може здійснити лише новітні системи оповіщення, які у нас в даний час розгорнуті в обласному центрі.